Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І знов я отримала рослинки і хотіла вам показати, що саме я отримала. Знов отримала рослинки від сім'ї Данилів. Рослинки в горщиках П9 і один в літровому. Ці рослинки я буду садити, почуєте, не на дачі, а у дворі багатоповерхівки, там, де ми живемо. Тому там розбили нову клумбу, і я трошки буду там займатися і робити. Тому зможете подивитися, що да як там буде. Можливо, в майбутньому, там завтра, післязавтра зніму відео, яка клумба є, вже там трошки посадила, і ось ці рослинки також будуть там. Що я придбала? Я придбала дві гортензії Lime Light. Подивіться на ці саджанці. Бруньочки зелененькі, все гарненьке. До речі, сильно коротко я зрізати не буду Limelight. Хочу, щоб трошки наріс кущики, коренева система. І побачите, як вони квітнуть. Минулому році обрізала на дві бруньки, і був дуже скудний в мене цей кущик, тому що вдарила спека і вони не встигли вирости. Замовила 3 ялівця Blue Arrow. Ось такі. Ціна по 35 гривень, гарнесенькі. Так, замовила дві Golden Globe. Отакі гарні, салатні, прям, ну, дуже гарні, бачите? Ось, і замовила ще Mint Julep, ось такий ялівець гарний, але є сумніви стосовно його сортності, ну, з Лесею ми так маємо сумніви, ну, хоча я не такий прям професіонал, але ось тут, бачите, такий він колючий-колючий. Думали, що, можливо, ж він не такий колючий повинен бути. Ну, подивимось. Але внизу, якщо побачите, він тут така у нього хвоя, як у туйки, бачите? Ну, подивимось, як він буде рости. Головне, щоб він класно, гарно наростав, а так все це такі дрібнички. І замовила ще, до речі, на дачу собі дві туї брабант, бо там не вистачає мені для живої огорожі. І там посаджені брабанти, і вирішила, що також замовлю брабанти. Ось, тому це вже, мабуть, третя, четверта покупочка у сім'ї Данилів. Я задоволена, чесно. Люди вирощують з любов'ю. Ну да, звісно, такі до 35 гривень, можливо, і невеликі, але ж все ж таки, ну, нормальні такі саджанці. За 35 гривень з горщиком, закрита коренева, все. Гортензії по 50 гривень. Я таких цін ніде не бачила стосовно гортензії, тому замовила, посаджу і не буду мати проблем. Буду обробляти відробляти від кліща.
Ось, тому ось так от. Тобто така красунечку і таку я красунечку отримала. І завтра, післязавтра вже все посаджу і побачите. Ще, до речі, додам седума на клумби. Там юки ще будуть. Замовила ще міскантуси. Все клеються. Міскантуси. Ну, подивимось. Я думаю, що гарна клумбочка вийде. Багато грошей не вкладаю, тому що це у дворі, ви ж розумієте, що можуть там і викопувати, і все, що хочеш. Тому щоб не так жалко було, я купляю такі рослинки. Все, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і напишіть мені стосовно цього Mint Julep, він це чи ні, хтось, можливо, має. Такий вже має досвід, ось такий він зараз в мене. Все, гарного всім вечора.